Звичайно, необхідно підтримувати друзів завжди. Коли друзям добре, коли друзям спокійно, коли друзям затишно. А особливо важливо підтримувати друзів, допомагати друзям, коли друзям погано, коли друзі в біді. Паб «Стіна» – це наші друзі, це наші брати, це люди, яких ми знаємо сто років, це люди, які роблять одну з нами справу. Вони люблять це місто, вони люблять цю країну, вони допомагають цій країні. Вони допомагають біженцям, вони допомагають пораненим, вони допомагають армії. Ми з ними були завжди весь цей час. І коли сталася вся ця річ, яка з ними сталася, звичайно, першою нашою думкою було допомогти їм, підтримати їх, бути разом з ними. Тому спасибі музикантам, які сьогодні були, є і будуть на цій сцені. Особливо велика подяка вам за те, що ви прийшли, за те, що ви знайшли час, можливість прийти, підтримати паб «Стіна». Дякую вам. Справді це не